Давайте вивчимо деяких тварин на фермі. Яка це тварина? Кіт. Яка це тварина? Собака. Яка це тварина? Кінь. Яка це тварина? Коза. Яка це тварина? Курка. Яка це тварина? Корова. Яка це тварина? Віслюк. Яка це тварина? Качка. Яка це тварина? Вівця. Яка це тварина? Свиня.
Дякуємо за перегляд! Підпишіться на наш канал.
Знайди колір предмета. Чи можеш ти вгадати колір фрукта дракона? Рожевий. Чи можеш ти вгадати колір маракуї? Фіолетовий. Чи можеш ти вгадати колір персика? Помаранчевий. Чи можеш ти вгадати колір кокоса? Коричневий. Чи можеш ти вгадати колір діаманта? Синій. Чи можеш ти вгадати колір носорога? Сірий. Чи можеш ти вгадати колір місяця? Білий. Чи можеш ти вгадати колір банана? Жовтий. Чи можеш ти вгадати колір кактуса? Зелений. Чи можеш ти вгадати колір вишні? Червоний.
Дякую за перегляд! Підпишись на наш канал. Знайди прихованих тварин. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Кіт. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Корова. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Кінь. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Лев. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Жираф. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Тигр. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Свиня. Чи можеш ти знайти заховану тварину? Пес. Чи можеш ти знайти заховану тварину?
Мавпа. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Віднімання. 6 мінус 2 дорівнює 4. 4 мінус 1 дорівнює 3. 5 мінус 4 дорівнює 1. 6 мінус 1 дорівнює 5. 7 мінус 5 дорівнює 2. 6 мінус 3 дорівнює 3. 2 мінус 1 дорівнює 1. 2 мінус 2 дорівнює 0. 7 мінус 4 дорівнює 3.
Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Давай вивчимо змішування кольорів. Привіт усім! Сьогодні ми вирушаємо в барвисту пригоду, змішуючи різні кольори. У нас є три основні кольори: червоний, синій і жовтий. Ці кольори чарівні, тому що ми можемо створити всі інші кольори, змішуючи їх разом. Навчимося за допомогою різних завдань. Вправа 1. Змішування кольорів. Почнемо з червоного. Хто може мені сказати, що відбувається, коли ми змішуємо червоний із синім? Він перетворюється на фіолетовий. А тепер давайте спробуємо змішати синій із жовтим. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Це зелений. Давайте спробуємо змішати жовтий з червоним. Скажіть мені, будь ласка, який колір ми отримаємо? Помаранчевий. Коли ви змішаєте білий і червоний, який колір ми отримаємо? Рожевий. Коли ви змішаєте білий і чорний разом, який колір ми отримаємо? Сірий. Вправа 2. Вибери правильні кольори. Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити зелений? Жовтий і синій. Чудово! Які кольори нам потрібно змішати, щоб створити помаранчевий? Жовтий з червоним. Чудово! Вправа 3. Фарбування стіни.
Давайте пофарбуємо цю стіну в коричневий. Який колір коричневий? Дуже добре. Давайте пофарбуємо цю стіну в червоний колір. Який колір червоний? Дуже добре. Я сподіваюся, що ти вивчив щось нове про кольори з цього відео. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.
Слова дії. Яка це дія? Дія аплодувати. Він аплодує. Яка це дія? Дія стояти. Він стоїть. Яка це дія? Дія пити. Він п'є. Яка це дія? Дія плакати. Вона плаче. Яка це дія? Дія сидіти. Він сидить. Яка це дія? Дія писати. Він пише. Яка це дія? Дія слухати. Вони слухають. Яка це дія? Дія купатися. Він купається.
Яка це дія? Дія битися. Вони б'ються. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал. Давайте вивчимо деяких домашніх тварин. Собака. Кіт. Черепаха. Корова. Кролик. Риба. Коза. Вівця. Папуга.
Кінь. Курка. Дякуємо за перегляд. Підпишіться на наш канал.
Кольори фігур. Квадрат. Вгадай колір квадрата. Коричневий. Коло. Вгадай колір кола. Фіолетовий. Трикутник. Вгадай колір трикутника. Рожевий. Півколо. Вгадай колір півкола. Жовтий. Овал. Вгадай колір овалу. Червоний. Прямокутник. Вгадай колір прямокутника. Чорний. Ромб. Вгадай колір ромба. Білий.
Серце. Вгадай колір серця. Зелений. Зірка. Вгадай колір зірки. Помаранчевий. Дякую за перегляд. Підпишись на наш канал.